В цьому відео я покажу вам, як я вибирав і купляв машину своєї мрії, розкажу, скільки вона коштувала, як я на неї заробив, покажу реакцію батьків, пацанів з села і загалом поділюся своїми емоціями.
Як я сказав на початку відео, моя історія з Porsche і загалом з дорогими машинами тягнеться ще з самого дитинства. В моєму селі крутих машин не було, але коли я раз в три місяці з мамою виїжджав в люди до Львова і бачив круті машини, то я був в шоці.
На той момент в нашої сім'ї був Жигуль сімерка, такий синій, гарний. Тут я, до речі, біля нього в футбол граю з пацанами.
І ні, я б не сказав, що я прям соромився цієї машини і так далі, але якийсь мінімальний вплив на мене ця машина залишила. Тому що, наприклад, коли там до церкви в селі приїжджали всі на джипах, ну і взагалі на будь-яких машинах, крім Жигулі, то е, якесь таке бажання купити круту машину, найкрутішу машину, воно закарбувалося. Я б не сказав, що це дитяча травма, але я думаю, воно вплинуло.
Ну і потім я ставав все старшим і старшим. Мені було тринадцять, потім чотирнадцять. Тоді я якраз тільки починав свою ютуберську кар'єру, так сказати, і бажання купити круту тачку з віком тільки посилювалося. Якщо ми зайдемо в мою галерею, то побачимо там сотні фоток з Пінтересту і Авторія. B M W, Mercedes, Lamborghini, Porsche. Там було все. І спочатку я взагалі хотів купити собі B M W M вісім, якщо чесно.
Тоже така непогана машина, але потім я побачив, що існує такий шедевр, як Porsche дев'ятсот одинадцять.
Ця вишуканість, цей дизайн, ця машина, де кожна лінія кузова, кожен вигин, кожен звук двигуна – це витвір мистецтва і інженерної досконалості. Ви розумієте, що це машина для тих, кому, ну, вже немає що доказувати.
І після цього, як я влюбився в цю машину, я почав про неї говорити і показувати всюди.
Згадував у всіх своїх відосах, викладав в сторіс, в постах Телеграм, десятки відео і фото. В мене навіть збережених в інстаграмі є окрема вкладка «Ціль», де купа сторіс з поршами. До речі, кому цікаво інста, вона в описі.
Ну коротше, йшов я до цього доволі довго. І от нарешті мені випала можливість здійснити свою мрію і купити Porsche дев'ятсот одинадцять в дев'ятнадцять. І для початку я, звісно, планував брати не новий Porsche.
Тому що якщо ви зайдете на офіційний сайт і зберете собі нового Porsche на конструкторі, то ціна буде якби чуть-чуть така, знаєте,
Неприємно.
І як тільки вона вийде з салону, то одразу втратить в ціні. Тому набагато вигідніше і розумніше купити машину не стару, але ту, яка вже виїхала з салону. Тож я почав шукати.
І після довгих двох місяців пошуків підходящої машини, ну як пошуків, просто час від часу заходив на Авторія Автомото, <laughs> дивився машинки, е, прикольно було.
Так от, після двох місяців пошуків я нарешті знайшов ту саму. Вона знаходилася в Києві, і я попросив свого друга Антона поїхати, подивитися, поїхати на офіційний Porsche, все розпитати і так далі. І в результаті вона підходила мені ідеально.
І от настав той самий день розплати, тобто покупки Порша. Чесно, я трохи переживав, щоб все вийшло. Ми вивели гроші для покупки, це були отакі от пачки, навіть зробили прикольну фотку з булочкою з маком. Потім Антон поїхав, розрахувався з продавцем, і ми переоформили машину прямо в Дії. Правда, зразу десятого в нас вийшло.
Бля, страшно.
Але ж вийшло.
І все, Porsche мій.